Так, вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої тренінгової компанії. Ми навчаємо людей тому, щоб бути щасливими в першу чергу, досягати своїх цілей, цілей, планувати ефективно і насолоджуватися гармонією в своєму житті і тими результатами, які наші клієнти створюють. Ну, а сьогодні я хочу з вами поговорити про те, щоб ви, <laughs> якщо у вас є така проблема, да, перестали все робити самі і подивилися навколо і усвідомили, що в вашому житті точно є люди, які можуть вам в певних питаннях допомагати і, можливо, нарешті для когось, да, прийшов час, щоб віддати якісь задачі, ті, що ви любите, і бути більш ефективними, займаючись тим, що вас дійсно надихає і чого ви прагнете. І насправді цей етер, а, на тему, да, цього етера а, мене <laughs> надихнув такий прикольний мем в інстаграмі, да, я побачила, я навіть не зрозуміла, що це за а, така а, тваринка йшла, да, але вона така була вся виснажена, ну, наче, знаєте, як така велика ворона. Вона йшла вся виснажена, така вся ніяка, вся якась мокра, така вся з опущеним обличчям, і написано «Я все сама, все сама». Да? Ось, і я чомусь, знаєте, згадала <laughs> на те, те, що багато керівників, з якими ми починаємо працювати, або в процесі ще, да, вони, вони жаліються на те, що в них дуже багато справ, що в них немає довіри до людей, і що насправді їм простіше деякі речі, а часто всі, виконувати самим, тому що, тому що, тому що вони не довіряють. Давайте про це поговоримо. Я, я вважаю, що я можу про це говорити, тому що я людина, яка в компанії BogushTime, по-перше, працює з дві тисячі восьмого року як співробітник, да, десь в одинадцятому році я, десь в одинадцятому році я стала директоркою компанії, десь, можливо, рік-два, я чесно не пам'ятаю, була вже в ролі партнерки. І чому про це говорю? Говорю про тому, що весь цей час я керую людьми.
Весь цей час я а, працюю з емоціями і реакціями людей. І я дуже добре знаю, що іноді, коли ти отримуєш, да, як керівник, оці емоції, реакції, іноді якісь зальоти твоїх підлеглих, тобі м, іноді, да, здається, що все, я так більше не хочу, а, скільки можна. А, ну, ти теж від цього, наче, знаєте, хочеш відпочити. Але ж коли оці всі твої вже емоції і реакції, да, як керівника, вони проходять, то ти собі кажеш, ну, ефективніше, ніж робота команди, не може бути нічого. І насправді це начебто очевидно, да, це начебто зрозуміло, тому що, ну, напевно, у вас були випадки, коли ви звикли, що щось виконує команда, а потім щось стається, наприклад, да, і ти вимушений це робити сам. І ти такий, <laughs> ти ще в, в більшому шоці, як на мене. Да? Можливо, ну, можливо, у вас було якось інакше, але в мене це було так. І ось тут я можу сказати, що людина, яка керує командою вже, ну, давайте так, одинадцятий, двадцять четвертий, ну, тільки як директорка, да, більше тринадцяти років, я можу сказати, що ніколи, ніколи, ніколи одна людина не буде настільки ефективна, як команда. Звісно, командою треба займатися. Для того, щоб працівники, да, або група людей стала командою, над цим дуже добре треба працювати, і е, цьому, до речі, ми також навчаємо. Да? Але ж іноді достатньо просто прийняти рішення, що все, я сам або я сама. Я більше не те, що я не хочу, я більше не можу. І, знаєте, в мене є такий досвід, в мене є дуже гарна подруга, яка була власницею бізнесу, чому була зараз, ви зрозумієте. І вона, вона, знаєте, настільки педант була, що вона в жодну сферу, де треба було керувати в своєму бізнесі, вона не брала нікого. Тобто так, в неї були продавці, там в неї були консультанти, але все, що стосується найму персоналу, ціноутворення, закупівлі, а, там, роботи з партнерами, якісь корекції персоналу, це все робила вона. І вона це робила шість років. За ці шість років в неї майже, я кажу майже, тому що Про вихідні, да? В неї майже не було вихідних. Чому майже? Тому що вона їх брала і такі, знаєте, маленькі відпустки на три-чотири дні максимум, я більше реально не пам'ятаю, коли вона вже реально не могла. Тобто вона була вже настільки виснажена, що їй просто тіло фізично треба було оновити. І про гармонію в житті ми взагалі не говорили, да, і коли ми познайомились, а познайомились ми на моєму виступі а, з темою щось там а, відносини власника та директора, щось таке. І чому, <laughs> чому вона прийшла на цей виступ? Тому що вона мріяла про те, щоб в неї був, е, ну, якщо не директор, то хоча б хтось, да, хто їй буде допомагати. І ми потім з нею почали дружити, і вона мені казала, що єдине, про що я мрію, це, це виспатися. Я просто мрію про те, щоб виспатися, розумієте? Тобто, е- начебто, да, у людини бізнес, у людини, ну, гарні прибутки були, але вона взагалі не бачила іншого життя. Да? Вони з чоловіком зустрічалися а, тільки тоді, коли він, він її забирав з роботи. А, вони якось там швиденько з полузачиненими очимами, очима, да, вдвох а, вечеряли, якщо на це були сили. А, і зранку, можливо, снідали, а може і ні, як там, <laughs> да, як там сон їм дозволяв. І все. І оце життя в неї було шість років. Ну, як ви розумієте, зараз бізнесу в неї нема. Не тому що з ним щось сталося, а тому що вона просто прийняла рішення його закрити, тому що оскільки своєчасно вона не налагодила так своє життя, щоб воно в неї було гармонійно, щоб делегувати якісь функції в бізнес, в бізнесі, да, щоб довірити а, певним людям, а, взяти команду або декілька людей, які саме на керуючих посадах їй би допомагали, вона цього не зробила. І настав час, коли вона просто була змушена відмовитися від того, що вона насправді любила, в неї там був порядок до останнього дня, але все, знаєте, це е, я взагалі не приймаю ідею, що людина може вигор-, вигоріти, да, я вважаю, що <laughs> людина може вигоріти тільки тоді, коли вона померла. І то, да, і то, якщо хтось там дух-, духовністю займається, ви знаєте, що е, все одно, да, тобто життя потім продовжується.
І, але це тут просто така гарна метафора, да, це можна дійсно порівняти з тим, що вона відносно цього вигоріла. Я не знаю, чи відновиться вона колись, вже декілька років вона цим не займається, але це все про цю ідею, да, що я все сама, я все сам, я все сама. Да? Тобто, хто там не, спочатку не починав дивитися, то передивіться, я там а, <laughs> веселу історію розповідала також. Так що, друзі, до чого я це все вам розповідаю? Я розповідаю, тому що, з одного боку, я а, дуже гарно розумію тих людей, в кого є думка, що самому надійніше щось зробити, нести відповідальність, тебе ніхто не підведе і так далі. Це зрозуміло. І на те, на певному етапі свого життя, свого бізнесу, це нормальна ідея, якою можна користуватися, <laughs> насправді. Да? Вона а, має свою розумність, вона має свою ефективність до якихось пір. Але коли ви починаєте масштабуватися, або коли ви вже а, на такому рівні, що ви самі усвідомлюєте, що все сама не, не виходить, да, або все сам не виходить, просто дивіться на те, кому ось прямо в цю одиницю часу ви можете довірити певні задачі, а ви це можете, це просто прийняти рішення, да, і коли люди кажуть, я не можу, в мене немає нікого. Це неправда, тому що ви не живете на острові, де більше нікого немає, і вас точно оточують люди, люди. І повірте мені, що деякі з них просто мріють про те, щоб вам допомогти, і тут тільки ваше рішення, щоб віддати якісь задачі. І це не тільки стосується задач бізнесу, окей? Хоча бізнес, ті, хто з вас керівники, хто власники бізнесів, це прям в першу чергу. Але ж ви можете почати з завдань, які ви виконуєте, наприклад, в сім'ї. Це може бути будь-що, від банальних речей. Знаєте, я нещодавно дивилася етер а, однієї жінки, яку я дуже поважаю, я за нею спостерігаю, але мені а, <laughs> попався етер, коли вона каже, я водій в своїй сім'ї, в неї багато дітей, чотири чи п'ять, і вона їх розвозить по секціям, по школам, і між цим вона працює консультантом особистим, <laughs> так? І я думаю, ну, з одного боку молодець, а з другого боку, ну, напевно, можна було знайти а, водія або когось в оточенні, хто міг би твоїх дітей розвозити. Але ж це кожен вирішує, да, ще раз кажу. І ще, ще раз тут кажу, да, що це можуть бути задачі Будь-які, да, ну, в мене колись було усвідомлення, наприклад, ще багато років тому, що, наприклад, сміття з квартири можу виносити не тільки я. <laughs> Що якщо в мене, наприклад, дуже такі бувають, ну, важкі періоди, коли, коли велика завантаженість, там багато рішень треба приймати, щось впроваджувати, да, що мій чоловік, він мені може допомагати в будь-чому прибрати, там, наприклад, або щось приготувати. І потім з часом просто розподілили, да, обов'язки, і що певні речі виконує він, певні речі виконую я. І насправді кожен від цих речей отримує задоволення, да? Тому що я, наприклад, не годую, не готую, і мій чоловік, наприклад, дуже рідко може займатися прибиранням. Да? <laughs> Ось так. Ну, а якщо говорити про роботу, то перше, що я тут вам хочу порадити і можу порадити, що вам треба виписати всі ті завдання, які ви робите. Неважливо, ви їх любите, не любите, ви їх виконуєте. І чесно собі напроти тих, які ви точно можете віддати, навіть якщо зараз у вас немає людини, поставити напроти них якісь там рисочки, галочки, зірочки, як вам подобається. І просто потихеньку це описати. Зараз у нас є чат джі пі ті, да, ви можете використовувати штучний інтелект для того, щоб створювати швидко інструкції відео або текстові. Насправді для цього не треба багато часу. Треба просто прийняти рішення, описати, як створювати те, що вам потрібно, щоб створювала інша людина. Да, не очікувати, що відразу це все буде ідеально, що вона не буде косячити, що ви не будете чогось втрачати. Будете, але е, хтось з таких великих сказав, да, е, мені все одно, скільки я втрачу, але нічого цінніше, ніж моє життя і мій час, в мене нема. Гроші я завжди зможу заробити, якщо їх втратив, да? А якщо я втратив а, час свого життя, то це вже назавжди. Тож я сподіваюся, що я вам, вас цим етером надихнула на те, щоб передивитися ем, те, як у вас зараз йдуть справи в плані, що ви все виконуєте самі або багато чого виконуєте самі, і у вас час від часу з'являється думка, що треба, треба знаходити собі когось в команду, що треба створювати під це ресурси. До речі, да, ще яку річ я помітила, коли а, ми спілкуємося з клієнтами. Багато хто дійсно готовий, але в нього на це немає ресурсів. Ну, фіз, ну, фізично, да? Тобто немає чим платити, немає, здається, часу, як цю людину навчати. Ну, стосовно часу, я вже тут певний лайфхак дала. Але ж дивіться, якщо ви не почнете це змінювати, да, ви не почнете інакше дивитись і на свої фінанси, і на те, як вам з часом все ж таки масштабуватись в тому, чим ви займаєтесь, нічого ж не зміниться, крім того, що ви е- перейдете колись, це настане в стан, коли ви точно від цього вже нічого не хочете, не захочете. Да? Тому, наприклад, я сьогодні, оскільки в нас в компанії стартує сьогодні наш квест, який не дуже таки ми просуваємо серед аудиторії, яка в нас не навчалася. Але цей квест – це навчання практично, двадцять один день воно йде, він називається «Турбоманія». Це якраз про те, щоб в нову одиницю часу, а для когось і вперше, подивитися на те, як ви керуєте своїми фінансами, як ви дійсно їми, що ви заробляєте, який у вас капітал, куди ви витрачаєте гроші, як ви взагалі, які у вас оці, да, стратегії поведінки щодо заробітку і витрат грошей, що у вас з ідеєю там стосовно того, що гроші треба інвестувати чи не треба, щодо кредитів і так далі. Тобто оце все в нас буде відбуватися. І я сама йду сьогодні на це навчання повторно. І оскільки я ще є менторкою в бізнес-спільноті, я ще ну, прям сильно рекомендувала людям, які мені довіряють, да, яких я веду а, як наставник, а, стартувати в цей потік. І в нас стартує гарна група. Так що, друзі, <laughs> хто розуміє, що ви хочете делегувати, що ви вже не можете самі і у вас затик саме в грошах, ну не те, що у вас їх нема, але ви не можете собі масштабуватися, тому що вам нема чим, наприклад, сплачувати зарплатню ще команді або помічнику, і ви, наприклад, експерт, гарний експерт, ви багато працюєте і так далі.
То я вам раджу не тільки пройти в нас навчання стосовно управління часом, ви це, напевно, знаєте, що в нас це можна зробити, але ще ось оцей потужний продукт, що стосується саме грошей і їх керування. Не для того, щоб на це подивитись, а для того, щоб зробити певні, те, що вправи, прямо впровадити технологію ефективного керування грошима в ваше життя і змінити підходи. Я це проходила декілька років тому і от зрозуміла, що мені прийшов час ще разок до цього долучитися і посилити також себе в цьому. Тож запрошую, якщо хочете до нас, пишіть, хочу навчатися, час, гроші, і ми допоможемо вам стартувати. Повірте, ви це можете собі дозволити, це <laughs> коштує дуже адекватних грошей, особливо в порівнянні з тим, що ви від цього отримаєте і як зміниться ваше життя. А воно зміниться. Ну що ж, сьогодні вам бажаю гарного дня, гарного тижня, будьте ефективними не тільки завдяки тому, що ви самі все привикли вивозити, а завдяки тому, що ви готові делегувати і це робите. Все побачимо завтра о восьмій сорок п'ять. До побачення.